Всім привіт-привіт, мої прекрасні, заможні, успішні жінки! Сьогодні ми будемо продовжувати тему жіночої енергії, будемо продовжувати говорити про те, як максимально бути в ресурсі, відчувати свою енергію і які ж стосунки щасливої, крутої, кайфової жінки. Насправді я побачила зацікавлення в ваших коментарях, звісно, не обійшлося без традиційних це сексизм, це нав'язані норми соціумом, і я абсолютно нормально ставлюся до такої думки, тому що я прекрасно розумію, звідки ці маніпуляції йдуть, про що вони, але в той же час я маю неймовірну кількість власного досвіду і досвіду роботи із клієнтами, вивчення чоловічого, жіночого організму і відчуття ось цього внутрішнього щастя в обох статей. І я ще раз повторюся про те, що ось це визначення чоловічого і жіночого, воно тут використовується виключно для дефініції ось цього внутрішнього стану, про який ми говоримо. В значенні чоловічої енергії, чоловічих сторін ми говоримо про таку досягнення, про контроль, про такі дуже, знаєте, приземлені енергії. І коли ми говоримо про жіночу енергію, ми говоримо про розслаблення, про насолоду. Це абсолютно такі прийнятні визначення, які є в сьогоднішньому просторі. В цьому відео ми поговоримо про те, як же ж взагалі стати тією жінкою, яка чує себе, яка може відчувати свої потреби, реалізувати їх і не силувати себе тоді, коли цього взагалі не хочеться робити, не бути контролюючою, не бути такою жінкою-конякою, яка тягне на собі все, і чоловіка, і дітей, і роботу, і все своє життя через те, що вона максимально виснажена і не хоче такого життя, а потім наступний день, після того, як поплакала в свою подушку, продовжує вести те ж саме життя. Погнали! Отож, давайте взагалі поговоримо трішечки про самі стосунки. В такому, знаєте, здоровому, адекватному розумінні, які стосунки є максимально щасливими, максимально наближеними до, знаєте, до такого ідеалу. Звісно, ми всі тут знаємо, що ідеальних стосунків, як нічого ідеального в цьому світі не існує, і це прекрасно. Але сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про те, Які це щасливі стосунки? Отож, давайте пригадаємо те, що у нас бувають співзалежні стосунки, контрзалежні стосунки і взаємозалежні стосунки. Співзалежні стосунки – це максимально розповсюджений тип стосунків, коли двоє людей, знаходячи одне одного, вони просто зливаються в стосунках. Тобто, зазвичай, якщо ми будемо говорити про жінок, а в мене канал жіночий, тому будемо ми тут говорити якраз таки про нас. Якщо жінка, вона травмована, якщо вона не має чіткого розуміння, хто вона, не має своєї самоцінності, якщо вона не вміє відчувати і прослідковувати свої потреби, ця жінка не має свого повноцінного, щасливого, кайфового життя, цілісного життя. Вона сама не є цілісною. Таким жінкам завжди треба щось для щастя. Таким жінкам завжди треба хтось, щоб робити їх щасливими. А тільки вчора я їхала в таксі, і мені жінка-таксист розказувала про те, що вона сходила в ресторан і повечеряла сама, бо у подружки її не вийшло. І вона таким чином виправдовувалася за те, що вона сходила сама, пояснюючи, чому не вийшло у подружки, чому вона сама туди пішла. Ніби так, це ніби як це щось ненормальне. Так от, зазвичай люди, які є неповноцінними, які мають неповноцінне життя, які не знають самих себе, вони живуть із ідеї знайти б когось поруч. Або друзів, або замінити цю частинку роботою, або зануритися в стосунки. Це, знаєте, з розряду та сама подружка, яка як тільки вступає в стосунки, зникає із усіх радарів, більше з нею не зустрітися на коктейль, більше з нею не сходити в кіно. Вона постійно ми. Ми пішли туди, ми зробили те, ми сьогодні відпочиваємо. І це якраз приклад співзалежності, тому що коли ось така жінка, давайте ось так якось її покажемо, вона неповноцінна, вона не має повноцінного сформованого життя, окрім чоловіка, вона не має хобі, вона не має бізнесу, роботи, кар'єри, неважливо, вона не має захоплень, вона не має друзів, нічого, її нічого не цікавить, вона сама собі не цікава, вона не може бути наодинці, вона постійно або слухає музику, або дивиться серіал, або спілкується з кимось, або на телефоні висить, або зависає в Instagram. І от вона така нецілісна, вона шукає когось, аби злитися із цією людиною. І зазвичай, коли вона нарешті знаходить того чоловіка, з яким вона може злитися, вона сама по собі зникає. Замість неї з'являється займенник «ми».
Замість неї з'являється нас. І там вже там максимально, зазвичай, коли такі жінки зустрічають чоловіків, там є два варіанти. Один варіант – це знайти такого ж самого чоловіка, схильного до зливання. Це зазвичай не сепаровані чоловіки, це ті чоловіки, які не вміють бути із собою наодинці, і вони отак от шукають також ось таку травмованого пазлика, травмовану особистість, для того, щоб із нею з'єднатися і жити їхнє ми життя. Ситуація – це знайти навпаки дуже контролюючу, дуже аб'юзивну людину, яка просто із оцією її жертовністю і травматикою буде робити все, що захоче. Вона буде її максимально контролювати, ця людина буде максимально витягувати із неї всю енергію, а жінка, звісно, боячись лишитися наодинці, тому що для таких людей бути наодинці – це найстрашніше, що тільки може бути. Ось таке і відбувається в таких стосунках, вона і терпить своє життя. Другий тип – це контрзалежні. Це ті люди, які навпаки настільки бояться зближення, вони настільки бояться довіритися комусь, тому що вони були травмовані в дитинстві, тому що їх не любив тато, чи там постійно вони вимагали від тата уваги, або їх кинув тато. Ну, тобто, зазвичай там такі daddy issues. Але нам не важливо насправді причина цього всього. Люди такі бояться довіряти, вони бояться підпускати до себе. Вони настільки знаходяться в ось цій застряглій позиції 7-6 років «я сама», що просто-напросто вони не хочуть будувати стосунки. І такі люди, вони навіть якщо опиняються в стосунках, вони максимально їх саботують, вони максимально емоційно не дають іншій людині наблизитися до них, вони максимально намагаються знайти причину, аби піти, аби якось злиняти із цих стосунків, навіть не усвідомлюючи цього. Звісно, обидва ці варіанти, що співзалежних стосунків, що контрзалежних, не є нормальними. Тому що, знову ж таки, там є тільки половинка тебе травмована і якась там половинка такого ж травмованого чоловіка, тому що здорові, впевнені в собі, сильні чоловіки реалізовані не будуть в таких стосунках. Ось ці люди, вони контрзалежні, вони завжди знаходять максимальну кількість пояснень, чому стосунки не для них. Тому що вони взагалі ніколи не хотіли цих стосунків, тому що їм не хочеться, щоб хтось їх контролював, тому що, знову ж таки, вони настільки не відчувають своєї опори і своєї внутрішньої свободи, що їм прям важливо якось це пояснити собі і сказати, що ні, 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 це точно він забере мою свободу, мені таке не треба. Найважливіше для таких людей знайти пару, де вони будуть контролюючими, де вони будуть при владі, і тільки тоді, можливо, стосунки більш-менш якось складуться. Але, знову ж таки, говорити про щастя там неможливо. І от у нас є третій варіант стосунків, який називається взаємозалежні стосунки. Це коли є здорова, повноцінна людина, жінка, кайфуша, яка любить своє життя, яка не тільки одну роботу має, вона має хобі, вона турбується про себе, про свій внутрішній стан, вона розуміє свій внутрішній стан, вона ходить в терапію або вона працює над собою, вона максимально насолоджується своїми днями і їй, в принципі, для щастя не треба іншу людину. Але коли ось така кайфуша, ось така жінка, яка вміє розслаблюватись, яка вміє досягати своїх результатів через відчуття себе, тобто вона може бути успішною в бізнесі, вона успішна в реалізації, вона успішна в своєму кайфовому житті, але вона це робить не через силу, не із бажання конкуренції, не із бажання комусь щось довести, а просто тому, що вона максимально відчуває себе, вона максимально має ось цю розвинену чутливість по відношенню до себе. І от є ця жінка, у неї круте кайфове життя. І вона зустрічає такого ж чоловіка, а повірте мені, такі жінки зустрічають сильних, класних, реалізованих чоловіків. Повірте мені, як людині, яка була в різних етапах, які я вам щойно назвала, яка була і мамкою в стосунках, яка була і жертвою в стосунках, і ким тільки вона не була, і та жінка, яка знає, в чому різниця між ось цим внутрішнім станом насолоди від себе, від свого життя і ось тим життям, де ти просто не живеш, а виживаєш. І коли отака кайфуша, яка має повноцінне життя, вона сама по собі цілісна, зустрічає іншого цілісного, кайфового, сильного, крутого чоловіка, у них відбувається меч, і їхнє життя, тут важливо, стає кращим, ніж воно було. Для тих жінок, які мають ось цей контакт із собою, стосунки і метою стосунків може бути тільки одне – її життя стане ще краще, ніж було.
Воно не погіршиться, у неї не зникне свобода, у неї не зникне якесь її бажання до реалізації розвитку, в неї не піде на дно бізнес. Ні. Її стосунки стануть ще більш крутими, ще більш кайфовими, ще більш безпечними. Тому що поруч із сильним, класним чоловіком вона буде розцвітати так само, як і чоловік, тому що вони будуть підсилювати одне одного, а не навпаки тиснути, не навпаки принижувати і конкурувати одне із одним. І це та величезна різниця, тому що коли жінка травмована і шукає якби оті всі дірки в собі закрити чоловіком, то рано чи пізно такі стосунки руйнуються, тому що в якийсь момент жінка розуміє, що вона не живе своє життя. Вона живе життя чоловіка, його батьків, його друзів, але не своє життя. І ось ця точка, вона є дуже важливою для жінки усвідомити і зробити своє життя максимально наповненим, максимально крутим. І тоді або партнер підтягнеться і стосунки підтягнуться, що в рідших варіантах проходить так, або зазвичай жінка просто втрачає інтерес до цих деструктивних стосунків, де вона постійно мучиться, внутрішньо дозволяє собі рухатися далі і виходить на новий рівень, знаходячи собі відповідного чоловіка, відповідний рівень, той, до якого вона готова, і той, який вона внутрішньо собі дозволила. Поділіться, будь ласка, який у вас досвід стосунків, що найважче вам в стосунках дається, які складнощі у вас із визначенням ось цього свого життя, із вибудовою цього життя. І наступним відео, я думаю, якщо вам ця ідея зайде, напишіть мені, будь ласка, чи хочете ви, буде якраз таки, як же ж стати тією жінкою із цілісним, крутим, повноцінним, кайфовим життям. Я вас обіймаю, мої рідні, безмежно люблю кожну із вас. Дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляд і до нових відео.